Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати вареники з черешнями. Посипаю їх зверху борошном. Я завжди так вчиняю, коли роблю вареники з ягодами. Беремо каструлю 5-літрову, наливаємо 3 літри води. Доводимо її до кипіння, трохи підсолюємо. Далі у укріп засипаємо вареники по одному. Намагайтесь не класти один на одного, або кожного разу акуратно мішайте. Також їх легко пошкодити, тому будьте обережні. Посипаємо тарілку цукром. Після того, як вареники спливуть, варити